Дослід не заложували, але получився, що він дослід. Це посів кукурудзи з Р К Д. Сіяли ми десь, десь шістдесят літрів примерно, плюс-мінус Р К Д. І ось то лі під гору. Ось дивися, клаптик жовтої кукурудзи. Багато ми кажемо, що Р К Д не працює. А тут на сівалку шістнадцятирядкова сівалка, одна сівалка, ось стикове і друга сівалка. Чи під гору, не пішло Р К Д, зразу він рушив. Хто зна по якій причині, ну рівно на шістнадцять рядків не включене, видно, Р К Д, бо сорт один, срок посіву один. І отака різниця. Ми зараз ближче дійдемо, і я буду йти тут багато. І он даже видно. Іменно під гору. По-видимому, або, да, да, навірно, під гору, або наоборот згори.
Коли згори, то воно вовремя виключалось, видно.
Я не можу зараз поняти, чи згори, чи на гору, но, видно, не йшла, не йшов Р К Д по якійсь причині.
Це відповідь на скептиків, що треба використовувати.
Да, це відповідь для скептиків на Р К Д, роль Р К Д. Я його сам колись ми провіряли, як впроваджували Р К Д. Чотири види ми провірили і ми нічого не побачили, тому що або недостатньо заложили, або щось. А ось чітко, не треба. Це механізатори заложили, вони й самі не знали. А я раз їду, дивлюсь, що ж таке. А воно на сівалку. Якщо стикове вітіль просчитати, шістнадцять рядків. Оце ось стикове, шістнадцять рядків. А що? Да, оце ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Чітко. Тільки поки мені непонятно, чи вгору йшов, та не вклю...
І от.
Р К Д не йшло, чи згори оце йшло наоборот.
Отут тут є Р К Д зліва,
Ну тут треба. Да, тут є Р К Д, тут нема Р К Д.
тут немає. Да, різна, різниця дуже велика. І потім воно включається, да,
І там ось. І тут, де включилось, оце треба поспостерігати буде його.
і знову.
Оце така роль Р К Д. Я передивлюся на Р К Д. Тепер і саме візьмемо на озброєння. То так я скептично до його теж відносився, поки не побачив оце такого ефекту.
Дуже наглядно.
Дуже наглядно. Понімаєш? Дуже наглядно.
А тут якраз Р К Д, що є, по-моєму, дев'ять азоту, фосфору не помню скільки, дванадцять калію помню, а фосфору то лі вісімнадцять, то лі за двадцять там, не пам'ятаю. Ну, там є записано яке. Оце такий. І тут, бач, роль і калію, і фосфору, може, і азоту. Ну, взагалі дуже наглядно.
А от тут, бачите, це не, не важливо вверх чи вниз, бо рядом шістнадцять іде рядків.
Так тут тако, а, а чого там он дивися, або он, он дивися.
Да. Да, да, да. Видно, не, с- е, не спрацьовувало включення е, своєчасно.
Я не знаю, ну я більше не бачив ніде, а оце, що, що гора знизу вгору. Судячи по тому, як на гору йде бак горі, должно б сюди б дужче литься. Більше всього, що з гори йшов сюди. Ні, не можна, мені ти можна подивитися, куди що, і можна вичислити. Це время треба.
Треба проаналізувати.
Да, да, програти отак про те, як воно, або й механізатора ще взяти. Должно бути, що наоборот. Тоді бак, виходить, внизу і проти гори йому качать сюди, по-видимому, так, так тоді. А може, оце якраз сюди йшов, закончилось Р К Д, хто знає. Ну, ну тут тільки сорт один, сроки посіву одні, тільки оце можна на одне Р К Д грішить.
Да, цікаво.
Ось такий дослід получився, що ми його не заложували.
Ну, і знаєте, випадковість може е, відкрити очі на ті.
Да, це випадковість. Бачиш, когось яблуко по лобі стукнуло. <laughs> І, і закон. А тут ось, а тут брак механізатора получився, він нам відкрив. Ось бачиш. І головне діло, що кров на захват сівалки. Вон чітко видно, як ішла. Ну, я время нема. Прийде, я
Да, дуже цікаво.
його ви-, вичислю, чи згори, чи вниз. Ну, яка різниця, собственно говоря, тому що все одно роль, роль все одно Р К Д.
Так, да. Да. Обсів, все нормально. Так.
Обсів є, там є. Оце отут no-till, от для цього no-till. Гора, у нас нема річки, в мене там є фотознімки, де там рілля сусідська. Отут оце воно працює він. Нема змиву. Ну, от таке. Оце таке. Тут трошки видно, ось дужче пролилося. Ну, взагалі небо й земля. Аж не віриться, що це така роль Р К Д. Дуже сильна роль, да? Якщо отак глянуть.
Так, так. І дуже наглядно. Такий, е, ви знаєте, зробити такий досвід, е, це треба було би е, зусиль немало.
Наглядно, понімаєш? Так я, я не міг додуматися до такого.
Да. Да.
На другий рік ми провіримо це, протестуємо спеціально механізатору скажемо, не включай, через десять метрів включи Р К Д, подивимося десь такі.
Уже спеціально відключити. Так, так.
О. І он його під гору глянеш, далі, далі, далі.
Да. І бачите, і, с- і скрізь таке. Видно, затримка включення якась є.
<clears throat> Да.
Коли ми вже закінчували наш огляд полів, почав несміливо накрапувати дощик. Перші краплі перейшли в спокійний, літній, теплий дощик, який, сподіваюсь, не закінчиться швидко і дасть ту дорогоцінну вологу, яку завжди чекають аграрії. Дуже радий, що нам вдалося все подивитися. Ми встигли. І з'явилась інтрига, хоча як ніде тут є досвід, як все змінюється, але все одно дуже цікаво побачити це в динаміці. І тому ми домовились знову зустрітися тут, на Полтавщині, через два місяці, десь на кінці серпня, і подивитись, побуватись на цих полях, якраз там, де закладені досліди, порівняння традиційної технології і no-till, і подивитись, як буде виглядати уже наприкінці вегетації кукурудза на цих полях. Тому, друзі, до нових зустрічей на Полтавщині.